Подивимось, як поведе себе наш манікен і взуття. Зараз будемо випробувати найпотужнішу міну П М Н один. двісті грам. Манікен наш впав. Ботинок наш розламаний, але взуття ціле.
Добре, добре.
Нога ось ця ціла, розірвана тканина,
Добре, хорошо. Дім, якщо, якщо не важко, може, напиши, якщо не важко, щоб мені воно залишилось, бо я так і не запам'ятаю.
є часткові уламки. Всю енергію взриву взяв на себе ось цей ботинок.
Добре, добре.
Так, підірвали міну П М М один з вибуховою речовиною двісті грам. Манікен наш впав, втратив рівновагу. Але дивимось. Взуття забрало на себе силу удару, скосило його відносно ноги. П'ятка ціла, підошва ціла. Так, будуть поранення шкіри, м'язів, можливо, якісь там невеличкі уламки. Але я дуже сподіваюся, нога і кінцівка не буде ампутована. Бережіть себе.